Доброго ранку, миру і благодаті від Господа і Спасителя Ісуса Христа і гарного дня я бажаю усім глядачам передачі «Ранок з надією». І разом з вами об'єднуюся у подяках Богові за день життя, який Він подарував, і особливо я дякую за обітниці, тому що на них, покладаючись вірою, ми можемо виходити переможцями. Ісус у пустелі здобув перемогу для нас, дорогі мої. І послухайте, що обіцяє нам ця перемога. Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. Ніколи ще не було такого часу, коли християни потребували б на усіх своїх життєвих дорогах яснішого духовного зору, ніж сьогодні. Надто небезпечно хоч би на одну мить випускати з поля зору Христа. Його послідовники повинні молитися, вірити і палко любити. Сатана вимагав від Христа чуда як доказу його божественного походження. Проте незаперечною ознакою була непорушна надія Ісуса на слова «Так говорить Господь». Доки Христос стояв на цьому, спокусник не міг здобути жодної переваги. Саме у мить найбільшої фізичної слабкості Христос був підданий найжорстокішим спокусам. Саме так сатана сподівався перемогти його. За допомогою цієї перевіреної ним тактики він здобував перемоги над різними людьми. Коли виснажуються фізичні сили та слабшає воля, тоді ті, котрі довгий час відважно відстоювали істину, перестають довіряти Богові і зазнають поразки. Мойсей був утомлений 40-річним мандруванням по пустелі і на якусь мить утратив довіру до безмежної сили. Він зазнав невдачі на кордоні обітованої землі. Те саме сталося і з Ілією, який безстрашно викривав царя Ахава і протистояв майже всьому ізраїльському суспільстві на чолі із 450 пророками Ваала. Після того страшного дня на горі Кармел, коли лжепророки були знищені, а народ заявив про свою відданість Богові, Ілля втечею урятував своє життя, злякавшись погроз ідолопоклонниці Єзавелі. Щоразу, коли життя людини затьмарюється, коли вона розгублена обставинами або пригнічена хворобами чи нуждою, Негайно з'являється сатана, щоби спокушувати і докучати. Він атакує, намагаючись використати слабкості нашого характеру, прагнучи похитнути нашу довіру Богові, який допускає такі обставини. Тоді ми спокушувані не довіряти Богові, сумніватися в Його любові. Христос заявив спокусникові: «Іди геть від мене, сатано». Отже, ми також можемо чинити опір спокусі та примусити сатану залишити нас. Ісус здобув перемогу завдяки покорі і довірі Богові, і через апостола Він звертається до нас. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Ми не можемо самостійно врятуватися від влади спокусника. Він переміг людський рід. І якщо ми будемо намагатися власними силами вистояти в боротьбі, то станемо жертвою його хитрощів. Потрібно завжди пам'ятати: Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. Сатана боїться і втікає від найслабшої душі, котра знаходить сховище у могутньому імені Ісуса. Тільки Христос, дорогі мої, дає силу для перемоги. А ми маємо пам'ятати, як говорить Господь через апостола Павла в другому розділі 10 вірш. Послухайте. Бо ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Намагаючись так само здобути перемогу, як Христос, ми зіткнемося із чисельними спокусами, та якщо ми не ослабнемо в наполегливості, Христос дасть нам великий успіх. Що серйозніше випробування, то дорогоціннішою буде здобута нами перемога. Варто нам лише прийти до джерела сили, і ми одержимо великі благословення. Однак ми повинні навчитися покладатися на Ісуса Христа, покладати всі наші турботи, і оскільки Він наш помічник. Ми повинні принести Господеві в молитві усі наші скорботи і гори. Віра в Ісуса – це велика справа. Можна почути, як чимало людей говорять: вірте, вірте, усе, що вам потрібно, це вірити в Ісуса. Проте наша перевага полягає в тому, щоби поцікавитися, а які складові цієї віри, що вона охоплює?
Багато хто з нас має формальну віру, однак вона не формує характеру. Христос навчає, що біси також вірять і навіть тремтять. І коли сатана був ще на небі, він також вірив, що Христос Божий Син, а опинившись на землі, уступив з ним у боротьбу на полі битви. Він вірив у Христа, але чи могло це спасти його? Ні. Річ у тому, що сатана не впустив Христа у своє життя і не дозволив вплинути на характер. У нас має бути віра, яка діє любов'ю та очищає душу. Така віра в Христа спонукає нас облишити усе образливе у Його очах. Якщо у нас не буде дієвої віри, ми нічого не здобудемо. Ви можете погоджуватися з тим, що Христос є Спаситель світу, але чи є Він вашим особистим Спасителем? Чи вірите ви в те, що Він дасть вам силу та владу подолати всі вади вашого характеру? Ми повинні зростати до повного зросту в Христі Ісусі і так будувати дорогоцінний храм на славу Господа. Він говорить: «Оселюся в них і ходитиму, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом». Від того, чи живемо ми праведним життям, чи й далі грішимо, залежить наша вічна доля. Декому з нас Христос може сказати, що соромиться називати таких братами й сестрами. Однак співчутливий Спаситель завжди стоїть поруч із тими, хто зігнувся під важким тягарем життя, і Він допомагає їм. Він прийняв нашу природу, щоби допомагати у хвилину такої спокуси. То невже ми не приймемо Його як свого Спасителя? Якщо ви відчуваєте на собі рани і жало гріха, отже, це саме той час, щоби покликати на допомогу Спасителя. І сьогодні, коли, можливо, у вас є якісь проблеми і ви не бачите виходу, давайте у молитві попросимо Ісуса допомогти нам. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов і за те, що Ти зробив заради нас на Голгофі, бо Ти віддав своє життя.
Але Ти пройшов життєвий шлях людини на землі, Ти здобув перемогу над усіма спокусами, і сьогодні Ти даєш нам приклад життя своїм життям. Господи, а ми не так, тому що ми падали, ми грішили, ми своїм життям знеславили Твоє святе ім'я, тому просимо, прощай нам і дай мудрості навчитися від Тебе. І сьогодні вірою міцно вхопитися за Твої обітниці, досліджувати Твоє Слово і навчитися жити так, як Ти жив, щоби прославити Тебе тут, а колись і в небесних оселях. Господи, я не знаю, можливо, хтось сьогодні переживає великі проблеми і труднощі, а Ти знаєш. Тому усі, хто підніме свій голос до Тебе, Ти почуй і благослови. Зціли тих, хто шукає оздоровлення, зцілення від хвороб, від недуг. Допоможи всім, хто поранені, Господи, бо так багато людей постраждали на фронті. Ти благослови їх. Допоможи, Господи, щоб якнайшвидше закінчилася ця війна, яка забирає життя людей, які не хочуть помирати, які хочуть мирно жити. Ти благослови і благослови кожного мудрістю прийняти Тебе в своє серце, щоби коли Ти прийдеш, ми вийшли назустріч Тобі і щоб могли прославити Тебе в небесних оселях, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Бог дає людині життя, щоб вона могла задуматися над тим, а чому вона існує на землі. Звідкіля все береться, звідкіля є те, що є. Друзі дорогі, і коли до нас приходять такі питання, хочемо ми того чи не хочемо, ми дійдемо до того, що все створив Бог. Бог, який не просто створив і залишив, а тоді, коли людство відійшло від нього, Він прийшов на цю землю, щоб здобути іще одну перемогу для тих, хто бажає повернутися у втрачений рай. І сьогодні така чудова обітниця. Господнє ім'я – це сильна башта. Христос, залишаючи учнів своїх, залишив чудову обітницю. Все, що хочете просити в Небесного Отця, просіть у моє ім'я. Ми маємо таку можливість. Тому, дорогий друже, не звертаючи увагу ні на що, можливо, тебе мучать сумніви, а ти навпаки, стань на коліна і скажи: Господи, у мене проблема, тому що не вистачає віри. Дай мені цієї віри. І ти відчуєш той приплив сил, щоби перемагати спокуси.
Господь бажає, щоб усі ми були переможцями, щоб ми всі стали під прапор перемоги, який здобутий Христом і в Гефсиманії, і в пустелі, і на Голгофі. Давайте прийдемо до Нього сьогодні, оцінимо Його жертву і будемо в надії чекати Його повернення. Для цього так мало потрібно зробити – відкрити своє серце і запросити Ісуса. Тож будьте благословенні Господом. До побачення.